Привіт! Сьогодні розкажу вам про карту тимчасового побиту на основі роботи. Хто може її зробити і що для цього буде потрібно? Перш за все, ми повинні бути офіційно працевлаштованими. Тому що дуже багато людей пишуть, власне, в справі карти побиту на основі роботи, але ми працюємо неофіційно. Як вийти з цієї ситуації? Вийти так, що треба підійти до свого роботодавця і сказати, щоб він вас оформив і нарешті дав вам якусь, якусь умову, зробив вам дозвіл на роботу. Бо дуже багато людей чомусь бояться це робити, хоча в основному ці люди працюють, власне, дуже довго вже в цих роботодавців. Тому не бійтеся, підійдіть. Я думаю, що за той час, коли ви в них працюєте на чорно і ризикуєте також отримати штраф, депортацію, ви заслужили, щоб вас оформили по-людськи, і ви собі зробили документи і е, жили спокійно. Повертаючись до теми, тобто нам потрібні документи, які будуть підтверджувати нашу ціль перебування тут. Документи, які підтверджують наше легальне перебування на момент, коли ми е, подаємо документи, тобто наш паспорт, віза, карта побиту, статус У К Р, все, всі оці от види нашого легального перебування, в залежності від того, який у вас, ви це надаєте, звісно, копії паспорта. Підтверджуємо легальність нашої роботи, тобто дозвіл на роботу від роботодавця, тест ринку праці, якщо в вашому випадку він потрібен, договір з роботодавцем, це може бути умова о праці, умова злицення, умова о діло. Ці всі дурниці про те, що тільки з умовою о праці видають карту побиту, забудьте, тому що видають її навіть з умовою о діло, хоча це е, один з найменш захищених видів контракту. Наступне підтвердження нашого місця проживання. Це може бути умова оренди житла, якщо ви орендуєте самі і ви там вписані, або підтвердження від роботодавця, що він надає вам житло на період, коли ви в нього працюєте і будете працювати. Прописка не обов'язкова, тобто мельдунок не потрібно робити, якщо у вас його немає. Далі більш простіше, заповнюємо внесок. Це така е, заява в ужонд з інформацією про нас, нашими даними, е, даними, з якою ціллю ми подаємось, назвою роботодавця, терміном, на який ми хочемо отримати цю карту, підписами і так далі. І załącznik номер один – це такий додаток до нашої заяви, але вже зі сторони роботодавця, скажімо так, його підписує роботодавець, і там вказані дані роботодавця, і це якби роботодавець вказує свій намір вас працевлаштувати на той термін, на який ви просите карту побиту. В залежності від воєводства е, може бути різна кількість копій цих внесків, але е, вигляд у них всіх одинаковий. Кольорові фото. До нашого пакету документів ми додаємо підтвердження оплати е, сервісу уженду. Наступне – страховка. Е, у випадку, власне, карти побиту на основі роботи не обов'язково вам купляти приватну страховку, ви можете просто е, подати підтвердження оплати складок ЗУС роботодавцем і, в принципі, все. Просто ужонд потім може просити ще якби нові, нові підтвердження в залежності від терміну розгляду справи. Також потрібно додати нашу декларацію під тридцять сім за попередній рік. І якщо ми тут не працювали в попередньому році, то ми складаємо таке освідчення про те, що нас тут не було, ми не працювали, цієї декларації немає. Інколи також додатково ужонд просить засвідчення о незалеганню в податках, це таке підтвердження з податкової про те, що в нас там немає ніяких боргів, тому якщо для вас це не проблема, можете його відразу зробити і додати до пакету документів. Пам'ятайте, чим більше ми подамо документів відразу, тим менше ми будемо чекати потім на карту. Краще подати більше, ніж потім вони нас будуть просити, і ми будемо це все розтягувати на дуже-дуже-дуже довгий період. Також від роботодавця Ужонд вимагає підтвердження можливості утримання вас як працівника той термін, на який ви просите карту побиту. Зазвичай від роботодавця достатньо підтвердження оплати податків. Також додатково роботодавець може скласти освідчення про те, що він намірений вас працевлаштувати на той термін і має змогу якби платити вам зарплату, інформацію про те, скільки він років на ринку, кількість працівників, які в нього працюють і так далі. В залежності від фірми, від її там історії, можливо, Ужонд буде просити ще додаткові якісь документи, але зазвичай в нормальних умовах цього достатньо. Всі ці документи ми можемо подати в три способи. Особисто по запису в Ужонді, через пошту або через бюро подавче. Але якщо подаєте через бюро подавче, то термін розгляду буде точно такий же, як і коли подаємо поштою. В чому різниця? Звісно, краще подати особисто по запису, тому що коли ми приносимо всі документи, в нас є оплата, все правильно заповнене, то в більшості випадків в нас відразу беруть відбитки пальців і ставлять печатку в паспорті. Не завжди, але в більшості випадків. Ми подаємо поштою, десь через місяць, два, три після відправки, в залежності від воєводства, від напливу людей, нам приходить смс з підтвердженням того, що справа взята до розгляду, і потім приходить визвання. Головне, нічого поштою не відправляємо, ніяких оригіналів, тільки копії. Всі, все решта ми потім прийдемо з оригіналами, коли нам прийде визвання на донесення документів, на відбитки пальців, тоді ми принесемо оригінали до Вглонду, все, що нас там попросять. Наступне. Правильно вказати в внеску свої дані, контактні, номер телефону, адресу електронну, адресу проживання, тому що вам потім потрібно якось отримати інформацію з ужонду. Якщо ви зробите помилку в номері телефона чи в адресі проживання, то банально ви просто не отримаєте жодної інформації. І все, після цього чекаємо на карту. Якщо приходять визвання, вони точно будуть приходити, доносимо документи вчасно, не губимо, не пропускаємо, не хвилюємось. Цих визвань може бути декілька, часто можуть нас просити ці документи, які ми вже приносили. Не переживайте, це нормально. Пам'ятайте, що від моменту подачі документів на карту наше перебування в Польщі вважається легальне, тобто ви тут легально знаходитесь, ви офіційно можете працювати, ви можете змінювати роботу, ніхто вас ні до кого, ні до чого не прив'язує. При зміні роботі потрібно інформувати ужонд, відправляти документи від нового роботодавця, але це не, не, не є так страшно, як всі про це говорять.